Доброго дня! Сьогодні я розповім, як легко вирізати об'єкт на фото у Photoshop. Це можна зробити в кілька простих кроків. Крок перший. Відкрийте зображення в Photoshop. Для цього перейдіть до меню "Файл" і оберіть "Відкрити". Щоб редагування було можливим, розблокуйте шар, двічі клацнувши на ньому в панелі шарів. Крок другий. Оберіть інструмент для виділення. Найзручніший варіант – це інструмент "Швидке виділення". Він дозволяє швидко захопити об'єкт, просто провівши курсором по ньому. Якщо потрібна більша точність, можна скористатися інструментом "Перо", щоб вручну створити контур. Крок третій. Уточніть вибір. Натисніть кнопку "Вдосконалити край" або Select and Mask. Тут ви можете згладити краї, збільшити контрастність і навіть використати спеціальну кисть для складних деталей, наприклад, волосся. Крок четвертий. Видаліть фон. Для цього натисніть Delete або додайте маску шару. Ви одразу побачите, як об'єкт залишається на прозорому фоні. Останній крок – збережіть зображення у потрібному форматі, наприклад, PNG, щоб фон залишився прозорим. Ці прості кроки допоможуть вам швидко і якісно вирізати об'єкт із фото у Photoshop. Спробуйте самі і переконайтеся, наскільки це легко.